Всім привіт! Виходжу записувати друге відео, і я от вчора гуляла з подругою і думаю, от про що я можу розповісти? Ну, я хочу, мені дуже подобається YOUTUBE, він дуже вільний, в тебе немає обмежень по часу, по тексту, ні по чому, абсолютно. Але думаю, блін, ну от про що я можу розповідати? І знаєте, вчора вночі, в другій ночі, мені прийшло відразу 3 теми для відео. І я ж така, знаєте, так, треба завтра не забути. А потім така, ні, треба записати, бо я точно завтра забуду. Я записала, і тепер у мене тема на сьогоднішнє відео. Що це за тема? Чому YOUTUBE? Я думаю, що ви, в принципі, мене не знаєте, хто я, що я, і я трошки розповім про свій досвід, як я сюди прийшла. Скажу так, що перше я створила свій телеграм-канал, тому що мені завжди хотілося ділитися якимись цікавими відео з кундаліні-йоги, якісь там духовні, садгуру, якимись думками, музикою, до речі. І я дуже соромилася це робити в інсті, і, в принципі, інста для цього не дуже є прикольною. Ось, і я створила телеграм-канал, там на мене підписались лише близькі друзі, і це мені допомогло, тому що мені було абсолютно все одно. Типу, я писала, кому подобається, подобається, не подобається, не подобається. А потім я його закрила, всіх видалила, і залишила його собі вести, як прочищати димарі <laughs> з книги Ірвіна Ялома, який писав, що, типу, виписувати свої думки – це дуже корисна річ. І я прям відчувала необхідність, що мені треба їх кудись виписувати. Блокнота з собою під рукою немає, а телефон є завжди. Я думаю, ну куди? В замітки це не то. І я думаю, так, форматую InsideSatori в своєму телеграмі, закриваю його, видаляю всіх. І я почала туди виписувати думки, особливо це було дуже активно минулого року, травень, червень. Мені здається, до Нового року це було прям майже кожного дня. Паралельно я собі створила другу сторінку в Інстаграмі, так її назвала InsideSatori. І з першим сторіс я вийшла тоді, коли я прокинулась з тривогою, усвідомила цю тривогу і така думаю, так, треба йти і вигулювати її, це не є окей. Я включила мантри, включила навушники, йду, і перше, що мені прийшло в голову, що ти не можеш зробити людину щасливою, якщо ти не щасливий сам. Оце відчуття тривоги, воно абсолютно не корисне, воно нічого тобі абсолютно не дає, окрім як стрес, хвороби якісь в майбутньому. І я думаю, так, вийду в сторіс і проговорю це, бо це настільки очевидні речі, але чомусь вони мені прийшли тільки зараз. І я тоді вийшла в сторіс на другій сторінці, у мене вже там було десь 30 підписників, теж вони з основної прийшли, мої найблизькі друзі, і мені було так все одно. І я, коли вже записала сторіс, я така думаю, блін, так це взагалі не страшно. І я почала вести свою сторінку, вона була про психологію, я дуже багато писала своїх думок, писала якісь пости, викладала Якісь відео, мабуть, теж постила, репостила частіше. І так я почала розмовляти в сторіс на другій сторінці. А ще в мене є третя сторінка, бо я займаюся фотографією, це теж моє хобі. І того за цей рік, <laughs> 2023, я створила дві нових сторінки, в мене було три. І вже під кінець року я усвідомила, що, Поліна, тут одну нормально вести неможливо, а ти намагаєшся вести три. Звідки сили і енергія? І, звичайно, відбувалось таке, що ти там ведеш, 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 потім якась криза стала, і все, і ти пропав. І коли ти займаєшся таро, це не дуже окей, тому що ти просто пропадаєш, да, з виду, і вже якби ти не такий цікавий. Я розумію, що вести сторінку треба послідовно, consistency. Ось, але я також дуже багато думаю про те, куди, ну, от що я люблю. У мене нещодавно подружка виклала в сторіс мем, і там було написано, що, типу, блін, всі там працюють, у всіх так багато проблем, а в ІТ проблема одна, в офісі молоко закінчилось. І я просто теж працювала в офісі з кавою з молоком, я згадала ті часи, і я така думаю, блін, мені б такі проблеми. А потім думаю, ну я ж не хочу працювати в офісі. Типу, звучить воно класно, але я розумію, що я взагалі не офісна людина. Не в тому плані, що я закрита, навпаки, я дуже активна, я дуже з усіма легко спілкуюсь, але режим, якісь правила, інколи дуже абсурдні, вони мені не підходять. Я це усвідомила і розумію, що IT мати багато грошей – це класно, але я купувала курс, наприклад, комплексного маркетингу за 400 чи 500 доларів, ну, щоб ви розуміли, його не пройшла взагалі. Я подивилась 2 роки і зрозуміла, це не моє. Я така думаю, ну, блін, заплатила гроші, щоб зрозуміти, що це не моє. І я теж за це вдячна. Тому, знаєте, розумію, що моє – це все ж таки YOUTUBE, це все ж таки говорити. У мене за ці 2 тижні були думки, про що говорити, а зараз думаю, треба починати з найлегшого, з найпростішого, <laughs> говорити про життя, про хто я є і чому взагалі в мене така мрія. І до чого вона мене приведе, будемо дивитись разом. Тому дякую, хто підписалися. Там вчора, да, мені буквально залишили коментар, я його прочитала, надихнулася, така думаю, так, для вас я запишу друге відео. Тому дякую вам, що ви мені прокоментували, що ви на мене підписались. Мені це дуже приємно. Друге відео для вас. <laughs> Пишіть ще, якщо будуть якісь запитання, звертайтесь, залишу свою інстаграм-сторінку. Все, гарного дня!